Британський Rolls-Royce вкладе майже триста вісімдесят мільйонів доларів у розширення свого заводу в Гудвуді, що на півдні Англії. Це дасть змогу компанії зосередитися на індивідуальних замовленнях. Rolls-Royce випускає автомобілі класу люкс. Водночас деякі клієнти хочуть, щоб їхня машина була унікальною. Хтось замовляє дерев'яне оздоблення, хтось голографічне покриття кузова, а хтось вишивку ручної роботи.
At Rolls-Royce, uh, we have an extremely talented group of people as part of our bespoke collective.
У Rolls-Royce є дуже талановиті фахівці, які працюють над індивідуальними замовленнями. Це художники, і вони справді щодня створюють для наших клієнтів твори мистецтва.
These are individuals who are artists, and they genuinely are creating art every day for our clients.
За словами генерального директора Rolls-Royce, масштабні інвестиції в розширення заводу свідчать про здоровий розвиток компанії. Вона належить німецькій фірмі B M W, яка відкрила завод у Гудвуді у дві тисячі третьому році. Спочатку там працювало триста осіб. Вони виготовляли одну машину щодня. Зараз на заводі дві тисячі п'ятсот працівників, і вони збирають двадцять вісім автомобілів за день. Один із найважливіших ринків Rolls-Royce – Сполучені Штати Америки, і скоро там, можливо, підвищать мита. Зробити це обіцяв обраний президент Дональд Трамп, але британську компанію така перспектива не дуже непокоїть.
Be a tariff situation, that's something we'll have to take in our stride.
Нам доведеться взяти це до уваги, але ми знаємо, що в індустрії розкоші клієнти зазвичай терпиміші до підвищення цін.
But we do know in the luxury uh, industry, our clients tend to be more price elastic.
У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Rolls-Royce загалом продала приблизно п'ять тисяч сімсот машин. Це на п'ять відсотків менше, ніж роком раніше, коли було продано понад шість тисяч автомобілів. Проте компанія очікувала падіння продажу, оскільки зараз завод переходить на нові моделі. Rolls-Royce існує вже сто двадцять років. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році компанія збанкрутувала, але її врятував британський уряд, вклавши двісті п'ятдесят мільйонів доларів.